В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Як люди слухали це, Ісус сказав ще одну притчу, бо Він був близько Єрусалиму, і вони думали, що Царство Боже негайно має з'явитись. Отож Він мовив: один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти собі царство та й повернутись потім. Покликав він десятьох слуг своїх, дав їм десять мін і мовив до них: промишляйте ними, поки я повернуся. Співгромадяни ж його ненавиділи його й вислали слідом за ним посольство, щоб сказати: не хочемо, щоб отой царював над нами. І от, як він, прийнявши царство, назад повернувся, звелів прикликати до себе слуг тих, що їм дав гроші, щоб довідатися, що хто придбав. Перший прийшов і каже: Пане, міна твоя придбала інших десять. Гаразд, добрий слуго, сказав пан, тому що ти вірний у маленькім, візьми управу над десятьма містами. І прийшов другий і каже: Пане, міна твоя принесла п'ять мін. Він сказав і цьому: Ти теж будь над п'ятьма містами. Прийшов ще інший і каже: Ось твоя міна, пане, що я тримав заховану в хустинці. Бо я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв. А пан до нього й каже: З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж тоді не дав ти моїх грошей в обіг? Я, повернувшись, відібрав би їх з відсотками.
І він сказав тим, що там стояли: Візьміть від нього міну і дайте тому, що має десять мін. Пане, сказали йому, він має вже десять. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Примножувати отримане добро. Молімося про мудрість і силу волі в примноженні отриманого добра. Наближається кінець літургійного року. Церква подає мені Слово Ісуса, щоб я обміркував у серці, як я використав блага, отримані в минулому. У світлі притчі про міни спробую оцінити мій теперішній стан життя. Дав їм десять мін. Повернуся до найважливіших моментів з останнього періоду життя. Які дари, таланти я бачу в собі? Які добрі натхнення пробуджувалися в моєму серці? Що вважаю найбільшим обдаруванням останнього періоду? Промишляйте ними, поки я повернуся. Ісус доносить до моєї свідомості, що кожне добро є Його даром. Він довірив мені його. Він довіряє мені. Очікує від мене щедрості, заангажування в життя. Як я інвестував цьогорічне добро? Звелів прикликати до себе слуг, щоб довідатися, хто що придбав. Ісус запитує мене про те, що я здобув як людина, як християнин, що я здобув у моєму покликанні. Подивлюся на мою людськість, на мою віру, на моє покликання. Гаразд, добрий слуго. Ісус радіє кожному добру, яке я примножив. У чому я справив йому найбільшу радість? Чи дивлюсь на себе, маючи почуття доброго слуги?
Лукавий слуго. Які відчуття народжуються в мені, коли слухаю розмову з лукавим слугою? Що вважаю моїм найбільшим занедбанням минулого часу? Я лякався. Чи немає в мені страхів, які гальмують у мені розвиток добра? Який страх мені найбільше перешкоджає? Висловлю його і віддам Ісусові. Принесу Ісусові добро, яке принесло плід у мені в минулий час. Буду просити Його, щоб Він його поблагословив і примножив. Визнаю з любов'ю, Ти є джерелом усякого добра.
В школі Богородиці Марія навчає нас бачити і дякувати Богові навіть за найменший дар. Послання Богородиці Цариці миру двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб ви дякували Богові за всі дари, які ви відкрили впродовж свого життя, і за найменший дар, який ви відчули. Я дякую з вами і хочу, щоб усі відчули радість дарів, і щоб Бог був усім для кожного з вас. А тоді, дітоньки, ви зможете неустанно зростати на дорозі святості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам примножувати і розвивати дари, які ми отримали. Випроси для нас відвагу й мудрість правильно користуватися отриманим добром. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця.
О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.